Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів. Колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Цикл Бюро розслідувань Квіна. Відділ заповітів. Хто помер останнім? Уже декілька годин поспіль Еллері намагався вдихнути життя у образ дворецького, який перешкоджав прогресу створення його нового роману. Згаявши майже цілий день, на 14-й годині роботи Еллері нарешті збагнув, у чому його біда. Він так давно не бачив справжнього живого дворецького, що його праця нагадувала нині спробу оживити бронтозавра. Ситуація, вочевидь, вимагала знайти персонаж, і Еллері, зробивши уявну нотатку відшукати зразок цієї породи, яка іще не вимерла, у знемозі звалився на диван. Йому здалося, що він щойно заплющив очі, як його пробудив дзвінок. Насилу розклепивши повіки і зауваживши, що годинник показує 8:07 ранку, та його сигнал вимкнено, Еллері зрозумів, що дзвонить не будильник. То був дзвінок у двері. Коли він до них дістався та прочинив, то втупився у дівчину з бездоганною фігурою, блакитними очима та рудим волоссям, яка стояла у нього на порозі. «Містере Квін?» – поцікавилася вона мелодійним голосом із сумнівом дивлячись на розпатланого господаря квартири. «Я вам завадила?» «Ні, хоча спав я лише 2 години й 11 хвилин», – швидко відповів містер Квін, впускаючи відвідувачку до квартири. «І з ким я маю за честь розмовляти?» «О, Едді Берроуз», – назвалася дівчина, злегка почервонівши від задоволення. «І я маю проблему». «Так, як і усі ми. Моя, наприклад, стосується дворецького».
Вражаюче, вигукнула Едді Берроуз. Ви навіть не уявляєте, наскільки вражаюче, тому що моя проблема теж стосується дворецького, фактично навіть двох. Скажіть, ви коли-небудь чули про клуб дворецьких? Так, стоп. Давайте не будемо так поспішати, міс Берроуз, попросив її Еллері, підсуваючи стілець. Розказуйте докладно все, що знаєте. Що це за клуб, де він розташований? Я уважно слухаю. Дівчина почала докладно пояснювати. Виявляється, клуб дворецьких, точнісінько, як і Афродіта, народився із золотої піни 20-х років. Він був навіть елітнішим, аніж Юніон, Сенчурі або Метрополь. Його членство суворо обмежувалося 30 найблагороднішими представниками професії, які об'єднали солідні ресурси і орендували для свого клубу високий цегляний будинок на 60-й вулиці поряд із 5-ю авеню. До 1939 року через депресію та із інших природних причин кількість дворецьких у клубі зменшилася до дюжини. Але клубна скарбниця продовжувала і далі жити власним життям, тому що дворецькі, які лишалися втаємниченими у фінансові секрети їхніх роботодавців-мультимільйонерів, вкладали у їхні акції по декілька доларів і поступово до 1963 року клуб зміг придбати той будинок у власність, а окрім того, мав у своєму розпорядженні надійні цінні папери загальною вартістю понад 3 мільйони доларів. Сьогодні у клубі лишалося лише два члени, які вже давно віддалилися від виконання своїх професійних обов'язків. Обом йшов уже дев'ятий десяток. Одного із них звали Уільям Джарвіс. У нього, як з'ясувалося, був негідний онук на ім'я Бензел Джарвіс. Іншого ж, дідуся Едді, звали Пітер Барроуз. І обидва дворецькі пенсіонери мешкали у приміщенні клубу.
Бен Джарвіс і я вели окреме і самостійне життя, похмуро додала міс Берроуз. Втім, за статутом члени клубу повинні жити там або ж відмовитися від прав того, хто пережив. Перепрошую, прав того, хто пережив? Містер Квін насторожився, наче нишпорка, що відчула слід. Ви маєте на увазі, що ця асоціація мажордомів створила таку собі тонтину?
Примітка. Тонтина – фінансова угода, учасники якої роблять однакові внески, а весь капітал отримує той, хто переживе інших. Названа за ім'ям неаполітанського банкіра Лоренцо Тонті, який створив цю схему близько 1653 року.
Тобто ця асоціація мажордомів створила своєрідну тонтину і увесь капітал отримає останній, хто залишиться серед живих, так? Так, містере Квін. Ха-ха. Ну що ж, мене це не дивує. Ці дворецькі вважаються у певних колах найконсервативнішими людьми на цій планеті. Очевидно, ви мало знаєте про дворецьких, сумно зітхнула міс Берроуз. Вони усі природжені гравці, і як би там не було, але тепер ці два старі маразматики одержимі лише однією думкою – як би пережити другого і успадкувати усю клубну скарбницю. Усе це доволі безглуздо і кумедно, якби... Вона замовкла. Якби не що, міс Берроуз. Ну, власне, тому я і прийшла сюди до вас, містере Квін. Учора ввечері я традиційно, як і щотижня, зайшла провідати дідуся і... 7:00 вчорашнього вечора. Едді застала пару старих в обробленій дубом і шкірою кімнаті мовчання. Вони були занурені в розмову, яка будь-кому, окрім дворецьких, здавалася б неналежно галасливою.
Та вам клепки бракує, Джарвісе!
Почула Едді голос свого діда. Довготелеса та скорчена віком постать Пітера Берроуза, здавалося, вібрувала від злості, немов листя на сильному вітрі.
Ось як, Берроузе, злісно посміхнувся у відповідь Вільям Джарвіс, маленький та лисий дідуган. Ви що, будете заперечувати, що намагаєтеся прибрати мене із дороги, аби залишити весь клубний капітал вашій онучці? Будете? Звісно, буду, сердито відповів Пітер Берроуз. Та що ви, Господь з вами, містере Джарвіс, втрутилася у розмову шокована Едді. Повірте, ніхто не намагається, як ви кажете, прибирати вас із дороги. От-от, ви звалюєте із хворої голови на здорову, паскудний старий посудомийнику, підхопив Берроуз. Це ви насправді плануєте вбити мене, аби гроші дісталися вашому онуку плейбою. Обидва старі дворецькі випустили кіхті, явно маючи намір вчепитися один одному, якщо не в горлянку, то принаймні у очі. На щастя, у той момент з'явився і Бензел Джарвіс зі своїм щотижневим візитом. Вони чомусь завжди збігалися із візитами Едді. Він теж втрутився, ставши поміж наїжаченими дідусями. Цього разу Едді чи не вперше була рада бачити його. Молодий Джарвіс, який у товаристві був зразковим доктором Джекілом, відразу ж перетворювався на містера Гайда, коли лишався наодинці із Едді. Слухай, Едді, сказав Бен Джарвіс, який був точнісінько, як і свій дід, маленьким і лисим. Забери свого старого дурня, а я заберу свого. Шкода, що їхні спальні не можна зачинити. А потім ми із тобою. Ну, ось майже і все. Та я страшенно турбувалася, містере Квін, завершила свою розповідь Едді, не згадавши, втім, про прийом дзюдо, який їй довелося застосувати, аби врятуватися від вельми наполегливих залицянь молодого Джарвіса. Кожен із тих старих впевнений, що інший надумав вбити його, і вони можуть, я думаю, по-справжньому зашкодити один одному, нібито із самозахисту. Звертатися до поліції видається безглуздим, але просто нічого не робити я не можу. Порадите щось. Вони мають якусь прислугу? Запитав Еллері.
Слуга і кухарка працюють тільки у другій половині дня, а ночувати вони йдуть додому. Тож, якщо вночі комусь зі стариганів спаде на думку божевільна ідея, поруч не буде нікого. Ну що ж, вважаю, за таких обставин потрібна неофіційна демонстрація влади, серйозно сказав Еллері. Мій батько поліцейський інспектор Берроуз, і його коник, власне, не стільки розслідування, скільки запобігання злочинам. Дайте мені хвилинку йому зателефонувати. Пізніше. Як на людину, чий коник був запобігати злочинам, інспектор Квін, втім, не здавався задоволеним можливістю, яка йому випала. Він сердито дивився на свого сина, коли вони із Едді Берроуз очікували на тротуарі перед клубом дворецьких Бена Джарвіса. Інспектор Квін наполіг на тому, аби викликати і його телефоном. Так само похмурим поглядом втупився він і у Джарвіса, коли молодик, що явно страждав від похмілля, виповз із таксі. А коли вони почали підійматися кам'яними сходами до входу, інспектор буркнув, звертаючись до Еллері. І що ж це спало тобі на думку, га? Проте інспектор таки натис на кнопку дзвінка, а потім повторив це знову і знову. У них що там, не тільки мізки відмовили, але й вуха? Невдоволено буркнув він. Дзвінок дуже гучний, нервово промовила Едді Берроуз. Ви вважаєте? Перепрошую, дозвольте і я. Еллері вийняв із кишені набір відмичок і відчинив двері. І тоді усі четверо ступили крізь машину часу у живе минуле, яке складалося із темного дерева панелей, височезних стель, величезних люстр із кольоровим склом, латунних підставок для дров у каміні та безлічі величезної кількості написаних олією портретів дворецьких. Звідкись віддаля долинав пронизливий дзвін. Ой, це ж будильник у дідусевій спальні, вигукнула Едді. Але чому він його не вимикає? Дівчина побігла до задньої стіни головного холу, пояснюючи на бігу, що дідусь уже не може підійматися сходами. Вона увірвалася до спальні старого дворецького, скрикнула і відвернулася.
Коли Квіни підбігли до мідного ліжка і схилилися над Пітером Берроузом, старомодний будильник на нічному столику видав останній примхливий дзенькіт і завмер, як і його власник. Старий Берроуз, повністю вдягнений, лежав на своєму ліжку. На його зморшкуватих, немов кора дерева щоках, виднілося декілька потворних подряпин, однак інших ознак насильства не було. З огляду на стан його тіла він мертвий від учорашнього вечора, промовив інспектор Квін, завершивши поверхневий огляд. Скажіть, у нього були ці подряпини на обличчі, коли ви двоє вчора йшли звідси? Ні, не було, відповів Бен Джервіс, мимоволі обіймаючи Едді і пригортаючи її до себе. Так, не пощастило тобі зі спадком, бейбе. Прийми мої співчуття. Дякую, Бене, холодним тоном відповіла Едді. Але, будь ласка, притримай свої руки біля себе. Гадаю, Джервісе, заговорив Еллері, холодним поглядом роздивляючись Бена, нам варто поглянути і на кімнату вашого дідуся. Де його спальня? На горі? Ні-ні, міс Берроуз, ви краще зачекайте на нас тут. Вони знайшли маленького Вільяма Джервіса на підлозі його спальні. Він теж так само був повністю вдягнений. У нього були схожі подряпини на щоках, і, як і очікувалося, він був так само мертвий, як і його колега дворецький внизу. Але коли він помер? Напруженим тоном запитав молодий Джарвіс. Інспектор підвівся після огляду. Вочевидь, так само вчора ввечері. О 19:46, впевнено промовив Еллері, а тоді кивнув на електричний годинник біля ліжка. Падаючи, старий висмикнув шнур із розетки, і годинник спинився. О котрій годині вчора ви і міс Берроуз пішли звідси? Орієнтовно о 19:30. Коли вони спустилися вниз, то побачили Едді Берроуз, яка плакала, тихенько схлипуючи. Що? Що тут відбулося? Запитала вона, підводячи погляд на них.
Гадаю, вони зачекали, поки ви обоє підете, сказав інспектор Квін, а тоді знову щепилися. Їм вистачило сил, аби подряпати одне одному обличчя, але хвилювання і напруга, ймовірно, виявилися надмірними для них обох. Вони кожен зміг дістатися до своєї спальні, там попадали і померли. Можу закластися, розтин покаже як причину смерті серцевий напад в обох випадках. Не варто так побиватися, Едді, промовив Еллері, дивлячись на залиті сльозами блакитні очі красуні. Вони були дуже старими. Це було лише питання часу. Ну що ж, їх смерть покладе край клубу дворецьких. Давно вже час, промовив Бензел Джарвіс. Я тільки хочу знати одне: хто помер першим, а точніше, хто із них помер останнім. Жоден розтин не зможе визначити точний час смерті. Інспектор дивився на Бена, як на огидну комаху. Хоча я впевнений, що вони обоє померли майже водночас. Знаєш, Еллері, а це створює цікаву проблему. Яку, тату? Відгукнувся Еллері. Потім спохопився і додав. Ах так, дійсно. Ви з біса праві, буркнув Джарвіс. Якщо старий Берроуз помер першим, то мій дід успадкував тонтіну, і я отримаю весь капітал. А якщо ж першим склеїв ласти мій дід, то всі гроші отримає Едді. Повинен існувати бодай якийсь спосіб визначити, хто із них пережив іншого, бодай на 10 секунд. А ви знаєте, такий спосіб є, Джарвісе, озвався Еллері. Що? Який? Водночас озвалися інспектор Квін та Джарвіс. Едді Барроуз просто зачаровано дивилася на детектива. Подумайте самі, ми знаємо точно, о котрій годині вчора ввечері помер Вільям Джарвіс, звівши палець угору, промовив Еллері. Адже електричний годинник, який він спинив падаючи, показує 19:46. Отже, нас цікавить тільки одне – як визначити час смерті Пітера Берроуза. І на це питання відповідь нам дає його будильник. Поміркуйте, якщо ви хочете, аби будильник задзвонив, скажімо, о 8 годині ранку, ви маєте встановити сигнал після 8 години вечора. Якщо ж ви встановите його до того, то ваш механічний будильник задзвонить о 8 годині вечора, а не ранку.
Едді Берроуз прийшла до мене по допомогу сьогодні вранці на початку 9-ї. Я подзвонив тобі, тату, ти викликав Бена Джарвіса, ми зустрілися на 60-й вулиці та увійшли до клубу дворецьких значно пізніше 8-ї ранку. І що ж ми почули, коли увійшли? Дзвінок будильника Пітера Барроуза, який замовк, коли ми уже перебували у його спальні. Отже, Пітер Барроуз встиг встановити сигнал значно пізніше 8-ї години вечора, і таким чином він увесь цей час був живий. Але ваш дідусь Джарвісе помер о 19:46, про що нам каже його зупинений електричний годинник. Отож, Еллері повернувся до Едді. Міс Берроуз, скажіть, чи можу я потиснути руку найчарівнішій мультимільйонерці серед усіх моїх знайомих? Ви не заперечуєте? Еллері Квін. Відділ заповітів. Хто помер останнім? Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!